Добрий день, друзі! У нас новинка. В нашого підсумку під АК з'явився старший брат, підсумок під магазини кулемету РПК. Ось таким чином він виглядає. З зовнішньої сторони він фіксується, кришка фіксується на Фастекс Woojin. Сам же підсумок має ось таку кришку, котра повністю закриває магазини і унеможливлює потрапляння бруду всередину. Також ми маємо люверс для відтоку рідини та вологи. А з зовнішньої сторони підсумок обладнаний молі-інтерфейсом, до котрого ви можете зручно зафіксувати сумку скиду або, можливо, підсумки під турнікети та додаткове спорядження карабіни. А сам же підсумок фіксується на молі-інтерфейс, дві молі-стропи, котрі йдуть повністю по всій довжині підсумку. Відкриємо цей підсумок. В першу чергу ми відкриваємо фастекс. Додатково, коли ви використовуєте цей підсумок, ми його обладнали ось такою липучкою. Це вам потрібно буде в тих випадках, коли ви дістаєте один магазин і хочете закрити швидко підсумок. І ця липучка унеможливлює випадіння другого магазину самого підсумку. З внутрішньої частини підсумок повністю зроблений з двох шарів тканини кордури. Немає зовнішніх швів, що унеможливлює тертя нитки від металевої частини та пластикової самого магазину. Чим самим виріб стає ще більш надійним. Дякую за увагу.